Друзі, всім вітання! Сьогодні тема нашої розмови буде це зовнішній тюнінг А К. На нашому цивільному ринку не так багато пропозицій в плані виробників, тому ми можемо бачити або е, старезні А К Еми, де серед там, двадцяти можна взяти якийсь один більш-менш нормальний, або декілька виробників, які привезли з-за кордону. Нещодавно на нашому ринку з'явився такий виробник, як W B P. Це польський виробник, який в першу чергу привіз декілька варіантів а, автомата Калашникова, а саме варіанти під різні калібри. І тому мій вибір впав саме на придбання цього карабіну. Чому він? Тому що він йде в калібрі двісті двадцять три Ремінгтон, а оскільки у мене є А Р п'ятнадцять, тому це дуже зручно, не доведеться міняти і тримати декілька варіантів Б К. Після певної експлуатації цей карабін зробив вже десь приблизно сімсот пострілів, було виявлено деякі незручності і було прийнято рішення замінити зовнішні елементи тюнінгу для покращення і ергономіки цієї зброї, щоб, як то кажуть, розкрити її повністю. Чому саме зовнішній тюнінг, чому ми не розмовляємо про те, що всередині? А тому що після певного використання ця зброя показала себе дуже достойно в плані купності і точності. А от зовнішній тюнінг, є до нього питання. Проаналізувавши ринок, подивившись пропозиції тюнінгу, мій погляд впав саме на українського виробника, це компанія КРУК. Чому саме вона? Тому що якість і е, комфортність в експлуатації, а також надійність знаходяться на дуже високому рівні і мене повністю задовольняє. Які цілі? Цілі – це усунути певні недоліки, а саме цівку, газова трубка, яка шатається, незручна пласка ручка, пустотілий приклад. Все це поміняти на щось таке, що дозволить цій зброї працювати коректно. І також частина розумного тюнінгу цієї зброї це буде в тому, щоб вона в ніякому випадку не впливала на її показники купності і точності. Важливий момент. Хочеться, щоб цей тюнінг не збільшував вагу цієї зброї, або якщо все-таки збільшував, то мінімально. Для чистоти експерименту ми повинні зважити до і після результату. Також в комплекті йде ручка для переносу вогню, яку попередньо я вже зняв, адже мені вона зараз не потрібна. Але на вагах вона буде присутня. А тепер перейдемо саме до тих деталей, які були обрані і чому. Перше – це упор для пальців. Далі у нас іде скелетне руків'я, маленька цівка, Кронштейн зі швидкоз'ємом для того, щоб встановити сюди ще додаткові прицільні засоби. Телескопічний приклад зі складним адаптером. Ця функція буде дуже зручна для військових. І телескопічний приклад із фіксованим адаптером. Саме він і буде стояти на оцій ляльці. Оскільки в газову трубку поршня у нас інтегрована планка Пікатіні, вона ускладнить заміну повністю цівки. Тому її треба поміняти на щось більш ергономічне, а саме на трубку від компанії Атака. Тож, оцінивши фронт робіт і показавши, що на що будемо міняти, наступний наш етап – це сама заміна. Зібрали. Все встало на місце як рідне. Єдина складність виникла це з газовою трубкою, але це не про зовнішній тюнінг, це більше про вже внутрішній. Все інше, все, що ви бачите, зовнішнє, ручка, приклад, цівка, упор, відповідно навіть перехідник, все прекрасно встало. Зайняло час на монтаж приблизно п'ятнадцять хвилин. І ми маємо от таку от чудову поліфункціональну річ. Одразу там ті, хто будуть питати на рахунок коліматора, поставив те, що було в хазяйстві. Тому бачу тут коліматор трошки інший, бачу тут коліматор відкритого типу, а насправді найголовніше завдання цієї зброї – це працювати з механічними прицільними засобами. Упор під пальці був встановлений на цівку знизу і позаду ближче до магазину, саме для того, щоб можна було регулювати свій вхват відповідно до різного положення, чи сидячи, чи стоячи, тобто як буде зручно. Подивимось, як він буде працювати, але думаю, що це досить класна річ. На відміну від ручки, воно не буде заважати ще вкручуванню зброї, тому все інше вже покаже наш польовий тест цього нового обладунку для цієї зброї.
Е, також е, на рахунок приклада тут дуже гарно пророблено всі можливі функції з підщічником, запусканням упору, але про це я вже скажу пізніше. І я думаю, що ми не обмежимося одним відео, тому що нам треба буде зробити ще, як то кажуть, по скриптум пізніше з часом, щоб зрозуміти, чи все окей, чи все прекрасно працює, але попередньо виглядає і на ощупь все дуже класно. Тобто треба тестувати і робити якісь певні проміжні висновки. Що ж, їдемо в поля. Ну що, ми вже все зробили, все встановили, вже якийсь час попрацювали, бо, як бачите, вже потеплішало. Але хочу сказати, що відчуття тільки позитивні. Цівка коротка, по-перше, зброя стала неймовірно легкою, неймовірно зручною, а також оцей додатковий перехідник на ластохвост, він дозволяє дуже швидко підвищити вашу точність і купність вашої стрільби. Тому зараз подивимось, як воно в роботі. По результатам можу сказати, що зброя стала набагато легшою. По-друге, вона стала дуже цупкою, дуже ухватістою, дуже зручною. Приклад неймовірно класний, його можна регулювати не тільки по довжині, а ще й підщічник і також е, е, сам упор, його можна підняти вище або нижче. Я його встановив в максимально низьке положення, так як я люблю стріляти. Цівку ми взяли отаку саме коротку, не середню. Потім поясню в інших відео, чому це було вибрано, але жодного разу не жалію, дуже класна вийшла зброя. Окремо про сам калаш W B P теж треба буде сказати теж декілька слів, бо насправді теж дуже гарна машинка. Тому рекомендую і всім гарного дня, до нових зустрічей.